Вітаю вас, мої любі малята! В житті усім потрібна дружба. І для розваг, і для журби, і для служби. І з другом легше в світі жити, але й дружити треба вміти. Так, сьогодні ми будемо вести розмову про дружбу. А що ж таке дружба? Дружба – це велика цінність. Людина, яка вміє дружити та має багато друзів, найбагатша у світі. Грати разом з друзями набагато веселіше. Будь-яка робота стає легшою, якщо її допомагають робити друзі. І навіть казка стає вдвічі захопливішою, коли слухаєш її не один. Але у дружби існують свої правила. Друзі завжди діляться іграшками один з одним, грають разом, допомагають у роботі і ніколи не ображають один одного. Але якщо так сталося, що вони посварилися, то друзі обов'язково перепрошують та миряться. Подивися просто в очі. Я сваритися не хочу. Я образить не хотів, ненароком зачепив. Просто в очі подивись і зі мною подружись. Дружба – це великий скарб, тому бережіть її.